Порівнюємо, де краще в Україні чи в Німеччині. Версія українців у Берліні.
Де краща освіта?
Тут, у Німеччині, я впевнений.
Я не знаю, бо я вже стара.
Не бреши.
Де краща кухня?
В Україні.
Україна без, без, безперечно, Україна.
Да, в Україні дуже багато е, ри-
Ми найкращі. Ми найкращі по, о, по цьому. Кухня у нас, асортимент і, і страви, і в- смак, і все, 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 все.
асортимент хороший.
Україна вперед.
Де краще працюють служби доставки?
М, Я думаю, тут. Я.
Я не знаю, мені подобається і в Києві.
Ну,
Тут просто е, більше е, достав, як маю сказати, більше поставщиків.
люди більше користуються.
Більше користуються, у нас менше користуються. У нас Укрпошта, нова пошта, а тут, тут люди просто лінуються купляти в магазині. І все доставляють їм служба.
Да, навіть продукти з корзинки.
Навіть скор, ну,
Все.